Сьогодні поговоримо про три ключові методи тренування в CrossFit, які допомагають атлетам покращити їхні результати.
Перший метод EMOM означає кожну хвилину за хвилину. Це метод, де атлет виконує вправу на початку кожної хвилини, решту часу відпочиває. Наприклад, у нас є ось такий EMOM. Це означає, що атлет кожну хвилину виконує десять бурпі і так десять підходів. Чим швидше він виконує бурпі, тим більше часу залишається на відпочинок. Другий метод AMRAP означає виконати якомога більшу кількість раундів чи повторів за певний час. Наприклад, у нас є ось такий AMRAP. Атлет виконує вправу по колу, доки не закінчиться час. Результатом буде сумарна кількість раундів чи повторів за двадцять хвилин. Чим більш тренований атлет, тим менше він буде робити паузи між вправами та тим більше буде його сумарний об'єм. Третій метод AFAP означає виконати комплекс вправ якнайшвидше. Наприклад, у нас є ось такий AFAP. Атлет починає з махів і доки не виконає всі п'ятнадцять разів, не переходить до стрибків. Після п'ятнадцяти стрибків переходить на веслування і так далі по колу, доки не закриє всі три раунди.
Якщо підсумувати, ці методи сприяють розвитку сили, витривалості та швидкості. Якщо ти їх додаш до своїх тренувань, ти швидко покращиш свою фізичну форму.